І це два козака. Бо тут я не можу приділити. Це козак?
Конечно.
Да, я думав, може дівчинка чи козак, але ж це мені Леся Петрівна завжди каже, так у нього ж воно ушки, то це ж хлопчик. <laughs> Да? Так що, друзі, всім доброго дня, слава Україні! Знову Шелудько і його сільський блог, який не тільки про свиней, як там деякі говорять, ну а також про ту ситуацію, яка на даний у нас час у нашій державі. Так що, друзі, не будьте байдужими, у нас війна, підтримуйте один одного і підтримуйте наших захисників. Вчора Анна Науменко виставляла відосик, дякуючи їй, вона звернулася до мене, що є такий Степан Кисіль, правильно?
Да.
Мешканець такого славного села Мала Березанка. Багато хто з моїх глядачів знає, багато хто туди їздив до Сергія по свою макуху, до Анатолійовича. Ну, на даний момент зараз не їздимо, але багато хто знає. І є навіть підписниця, яка, як заїжджати у Малу Березанку з правої сторони, в неї батьківська хата, вона каже, дякую, що тобі, я її бачила. Патрон! Так що, друзі, Анна Науменко звернулася до мене, щоб поміг назбирати Степану в його підрозділ на Херсонський напрямок на автомобіль. Вчора ми з ним зустрілися, він був у відпустці, сьогодні повинен був їхати, у побратима поламався автомобіль. Ми хотіли ще трішечки там подивитися по автомобілю, ну але пішки не піде, шукати йому якийсь там, як воно там, блаблакар, якось не дуже гоже, і кажу, приїжджай, мабуть, забирай автомобіль. То ми зараз, так сказати, в швидкому режимі це все діло робимо, відправляємо Степану, верніше віддаємо автомобіль, передаємо, це фіксуємо для тих недоумків, які говорять, що Шелудько і його родина збагачується за рахунок простих людей, хай буде і так, але 29-та автівка, це 28-та, я набрехав. Ну, верніше, це була раніше придбана, ну, пригнана, то це наче й 29-та. А ми йдемо зараз на 30-й автомобіль, і ми з вами це зробимо. Так що хотів би подякувати всім небайдужим моїм підписникам і хору Горлиця, і Мар'яні Васильівні, Янголам Березані. Вони на Новий рік мені подарували такі ноші, я дав Степану. Ще хтось мені також одні передавав, вже навіть не пам'ятаю хто, також передаю в його підрозділ. Також там деякі речі, там станки, одноразова посуда. Ну, а це такий подарунок. Я знаю, що в вашому зборі Анна Науменко казала, що треба тепловізор.
Да.
Ну, не знаю, який він по якості. Ну, так сталося, що я змог його придбати, дякуючи деяким людям з Італії, він мені обійшовся всього-навсього там 25 тисяч гривень. Ну, я думаю, ти заціниш і скажеш, ні, викинеш. А може орку якому в голову запустиш. Так що Степан приїхав зі своєю родиною, патрон охороняє, щоб ніхто ж не вкрав ще йому цю машину. Також Ілля Олександров, кажись, це із Одеси мій підписник, який вже купував не одну гільзу для того, щоб підтримати збори. Він прислав мені Чотири таких мішки я навіть не розпаковував. Уже вчора поїхав один мішок на Куп'янський напрямок. Це спальні мішки зимового типу для військових. Я думаю, що такі речі вам потрібні. Так що, друзі, трішечки такого невеличкого підгону.
Потрібно.
А, що я тільки зміг від Шелудька одірвати, кусок шелудьківського сала. Так як Леся Петрівна зараз працюємо, ми є замовлення для хлопців. Попросила одна із підписниць із Америки наготовити там 150 комплектів, ну і ми працюємо, тобто вже замовлення готове, його треба відправляти. Так що я думаю, що не останній раз і ще шелудьківські смаколики попадуть до вас. Так що Рекстона можеш заводити, хай прогрівається. Ти ж вже вчора на ньому тестував, хай гріється, щоб дітвора сиділа в тепленькій машині.
Да.
Як цих козачат звати? Це Давід? Ти Давид, а я Шелудько. А ти Платоша, да, такий маленький, да? Ну ти не боїшся Шелудька, ні? Ну казали діти і животні, вони коли людина нормальна, то їх не бояться, да? Отакі два маленьких козака, друзі, реально, бляха, ну, сам батько і самому реально моторошно, морально. І, можливо, ти хочеш щось сказати для людей, от які безпосередньо, ти дружина військовослужбовця. Я знаю, що в таких, як ти, нема ні дня, ні ночі. Підійди трошечки ближче і мені просто, що б ти сказала для тих людей, от, які ще мають можливість жити родинами?
Лучше чоловіків, щоб закінчилась війна, та вони були поруч із сім'єю, а не коли дитина приходить і кожні 5 хвилин питає, а де папа, а коли він приїде? І в тебе немає відповіді, що сказати дитині. Насправді. А вам дякуємо за вашу допомогу.
От, Та нам то таке, я дякую всім небайдужим. От я хотів би просто на холодну, бачиш, хотів подивитися цього ролика. Та з Юрою подзвонив, він каже, треба якусь пшикалку пшикнути. Проїхав, він перестає. Так що, якщо буде в тебе можливість, десь станеш, пшикнеш.
Там поста.
Ну, трошки я не встиг все зробити те, що хотів. Ми перезули, ми купили. І я думаю, що все буде добре, а Назарчик зараз грузить, щоб время не тратити. Я просто вас усіх, не знаю, хочеться обняти, підняти, як я кажу, і мені просто реально, ну, важко. Я розумію, от такі дітки, вони повинні жити з татком, і щоб татко був вдома. Але татко пішов для того, щоб вони жили в вільній демократичній країні. Так що я не буду довго ще тебе мурижити, можливо, ти хочеш передати.
Всім дякую, хто долучився до збору Анни Науменка і Сергія Шелудька, що допомогли нашому підрозділу купити цю машину, тепловізор, там деякі речі, які також там потрібні. Дякую всім велике за допомогу.
Я знаю, що військові не дуже багатословні. Коли спілкуєшся от Телефонуєш там, якщо є можливість поспілкуватися з військовими, з такими як ти, або з дружинами там спілкуєшся. Дуже важко. Я тільки що перед тобою спілкувався з дружиною і матір'ю, також бійця з 35-ї бригади. Родом вони з Вишеньки, Бориспільський район. Це твоя бригада, якось вона там назвала цифри. І вона каже: бляха, Серега, я вийшла на тебе, мені підказав, що ти можеш нам допомогти купити автомобіль. Я кажу, я не знаю, чи я це зможу зробити. Вона каже, ми вже там назбирали якусь суму, але нам не вистачає, збір стоїть. І тільки що подзвонили мені хлопці, вірніше там ще одні хлопці, яким я зараз збираю на автомобіль, у них вже є 170 тисяч гривень на автомобіль. Це просто реально мене вже наближає до того, що я зможу допомогти тій людині, яка сьогодні до мене дзвонила, тому що в мене 107 тисяч гривень є, у них є 170, і та машинка, яка в нас зараз замовлена, вона вже фактично окуплена, і ми розпочнемо збір, правда, у нас зараз буде на Куп'янськ, але я думаю, яких там 50-60 тисяч гривень ми цій любі мамі, думаю, разом підтримуємо той збір і купимо. Бач, нагрівається і перестає. О, ну холодно, морози, хоч коли було мінус 14, не пищав. Розумієш, пішла оттепель. Так що, друзі, я кричу там, нию, як мені там говорять, Шелудько, ти ниєш. Я кажу, я нию, я кричать хочу, тому що я спілкуюся з такими, як ти, і на даний момент зараз оцей автомобіль, ти ж знаєш цього хлопчину із цього підрозділу, тому що ви в одній бригаді, тільки в різних напрямках, різні бойові завдання, як завдання одне – знищити ворога, але трішки різні підрозділи.
Завдання одне.
І він також летить зараз до нас, тому що у них вже немає транспорту. І як ти кажеш, теж хлопцям сьогодні треба було
Да, переїхати в Миколаїв, треба було приїхати. Також машина була поломана, не було чим виїхати.
Да, і от начав я не ну, патрон, ти бачиш, м'яча несе. Ну хлопцям нема коли патрон грати м'ячика. Прийдуть, все буде добре. Хочеться, щоб найскоріше ця війна закінчилася. Я розумію, в тебе ще пару там годин залишилося, щоб трошечки уділити твоїй родині. От. Бляха, ну я не знаю, що тобі казати. Я просто хочу сказати людям, не треба довіряти Шелудьку, не треба довіряти там волонтерам іншим, якщо ви їм не довіряєте. Довіряйте самі собі, об'єднайтеся в команди, об'єднайтеся в родини. В кожного є, по-любому, хто зі знайомих, друзів, хто боронить нашу неньку Україну. Об'єднайтеся в невеличкі команди, не треба комусь там кошти перекидати або щось робити, там готувати. Просто зберіть свою невеличку команду, є нова почта, ближайше відділення навіть, або є волонтери, які їдуть і можуть передати ту чи іншу річ. Не будьте байдужими, не задавайте питання, сука, скільки ще треба вам грошей, скільки вам ще треба автомобілів, щоб ви перемогли. Да це просто бред, понімаєш? От дуже важко сприймати такі ситуації, дуже важко сприймати ситуації, коли люди живуть не сьогодні, вони живуть сьогоденням, але тут. Розумієш? Ще один мінус. Я зараз тобі, ну, Не знаю, я просто, ну я так не привик. Я не вспів там поїхати до хлопців, які нас завжди там допомагають заправляти. Багато не багато, але я тобі зараз на 50 літрів ще дам солярки. Ти заправиш автомобіль, тому що все одно б я б на ньому їхав би, і я тобі дам кошти, і ти заправишся. От. Фари ми, кстати, теж пополірували, бо не видно було нічого. Це дякуючи магазину Віанор, ми купуємо резину, і от Юра це все діло зробив, але трошки не доробив. Зараз ще підемо в багажничок. От. Я тобі покажу, що це, кстати, ця резина теж буде їхати на ваш напрямок, ну але тої машини вже немає. А ну відкрий, я, чи там хоч є, чи ні, бо я, ага, Назар уже позакривав. Дивися, там є воно балонний ключ, масло на долівку, або там, якщо не буде їсти, там, ну все, може, це дізель.
Угу.
Там є антифріз, такий, як у нього жовтий, тому що є жовтий, красний, зелений, синій. Набор ключів, донкрат, там є далі компресор, електро від прикурювача двохциліндровий, щоб можна було накачати такі катки. Потрібно воно вам чи ні, але я сам водій, я думаю, що воно потрібно.
В дорозі, да, все пригодиться.
І запаска там, правда, вона на обичній резині, але ми знайшли запасне колесо, воно, правда, 16, але я думаю, доїхати це вже краще, ніж нічого. І маю на увазі, що є комплект не дуже хорошої, але це із 17-ї резини. Якщо в случае чого, Шелудьку три зелених свистка, нова пошта Форева, Шелудько відправив. Ні, будемо щось рухатися. Хочеться вас всіх обігріти, хочеться всім вам допомогти. І хтось там говорить, це ж не ти, а це люди, правильно, дякуючи людям, я маю можливість їх об'єднувати. Все, закривай, щоб...
Ну, без вас ці б люди не допомогли.
Так що я дякую твоїй родині, твоєму батьку, в першу чергу, що воспитав такого сина, який боронить нашу неньку Україну. Бережи вас Бог, хлопці. Всім побратимам привіт. Буде можливість, хоч фотку з хлопцями мені скинуть.
Обов'язково. Да, обов'язково.
Мені буде приємно. І не забувайте, пишіть, спілкуйтеся, я завжди відкритий, не завжди є час, але я стараюся. Я розумію, що і у вас не завжди є можливість вийти на зв'язок, без зв'язок, в основному інтернет через Starlink.
Да.
От, все воно таке розходняки. От. Так що так, і відгук мені зробиш по теплику, чи підходить він, чи ні. Я не знаю, яка в нього дальність.
Обов'язково.
От, бо той, що я, той другий Віталій, там 1300 метрів, це я не знаю скільки. Але як там кажуть, дарованому коню в зуби не дивляться, правильно?
Да.
О, так що не мерзніть, не ряйте. А, я ще ж з вами хочу фотку зробити, да? Босячок, що ти ще мені скажеш? Скажи, Шелудько, що-небудь.
Скажи дяді дякую.
Не хоче Шелудько нічого казати. Кажи, зроби так, щоб батько був вдома, да?
Помахай привіт.
Скажи, не хоче він Шелудько. Он де патрон той м'ячика приніс. Бач, який він розумний собака. Я не буду з тобою гуляти. Так що, десь Назарчика немає, так що я, друзі, на цьому буду завершати своє відео.
Зараз фотку роблю на пам'ять, виставлю в Фейсбуці, відчитаю, що Степану Кісілю з відкритим лицем. Як у мене ще є одне правило, що в мене люди, які до мене приїжджають, щоб не казали оті тварі, які мені пишуть, я тобі таких лісників назбираю по 20 чоловік і зроблю тобі ті відеозвернення. Адреса, де людина живе, де людина служить. І приїхав до мене в двір з відкритим обличчям, ще й самим дорогим, що в нього є. Це його козаки. Це для мене просто, ну, це саме важливо. Я просто не розумію, чому деякі волонтери беруть, закривають обличчя хлопцям медведиками там. Це живі люди, якщо ми їм збираємо, тут стидатися, то нічого. Ви звертаєтеся підтримати, тому що наша держава така манюсінька, Кацапетовка здорова. Кацапетовка все життя збирала кошти і озброєння для того, щоб нас знищити. Ну, а ми трошки просрали. Ну, не ми, а ми ніколи не думали, що таке може бути. З усіма, але тільки не з нами. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра, щоб хлопці вернулися додому. Будьте небайдужими, підтримуйте один одного. І, як завжди, слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Так що, друзі, не мерзнемо.